Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачних і м'ягеньких булочок. Рецепт не важкий, тож думаю, получиться у всіх. До теплого молока досипаю сухі дріжджі. Кількість усіх інгредієнтів буде в описі до цього відео. Далі додаю цукор. Все перемішую і залишаю на хвилин 15, щоб утворилась гарна шапочка. Вибиваю одне велике яйце та досипаю борошно і замішую тісто за допомогою міксера. Після цього сиплю сіль і додаю дуже м'яке вершкове масло. І міксером перемішую ще хвилин 10. Тісто лишаю, щоб воно піднялось і збільшилось в об'ємі. Далі робочу поверхню притрушую борошном і буду розкачувати. Верх змазую розм'якшеним вершковим маслом. Загортаю краї. Знову тісто розкачую. Повторно змазую маслом та загортаю краї. І знову буду розкачувати. Після цього тісто нарізаю приблизно на 12 однакових смужок. Кожну смужку скручую, як на відео, і ложу у добре змазану форму маслом. Залишаю приблизно ще на 1 годину, щоб булочки добре піднялися. Після цього випікаю у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Щедро посипаю цукровою пудрою і після того, як захолонуть, ножем проколюю серединку. І за допомогою кондитерського мішка кожну булочку буду наповнювати варенням. В мене сьогодні ожинове, можна використовувати будь-яке на ваш смак. Мені дуже сподобався цей рецепт. Булочки получаються дійсно дуже смачні та м'ягесенькі. Це одна із моїх найулюбленіших випічок. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. І також не забувайте ділитися своїми результатами. І до нової наступної зустрічі!